Перевірити тиск, рівень цукру і холестерину, пройти базові тести та отримати рекомендації лікаря. Тепер це можна зробити в межах державної програми «Скринінг здоров'я 40+. Вона діє з 1 січня по всій Україні та передбачає безоплатні обстеження.
Ця програма дозволить українцям безоплатно пройти обстеження для раннього виявлення захворювань серцево-судинної системи, ментальних проблем і цукрового діабету.
Програма розрахована на українців 40 років і старше. Якщо людині виповнилось 40 у цьому році, то через 30 днів після дня народження вона отримає сповіщення в застосунку «Дія» із пропозицією долучитися до програми.
Якщо ви погодитесь, то на протязі 7 днів вам прийдуть гроші 2000 гривень на картку «Дія», якими вже можете скористатися в лікувальному закладі, який буде надавати такі послуги.
Ті, хто не користується застосунком «Дія», можуть оформити картку через банки-партнери та звернутися до ЦНАПу для отримання коштів. Обстеження передбачає визначений перелік аналізів та тестів.
Це буде тестування, там визначені тести на проблеми здоров'я. Також це обов'язковий перелік аналізів на виявлення холестерину, його фракцій, захворювання нирок, захворювань цукрового діабету, вимірювання артеріального тиску, антропометрія. При необхідності це буде кардіограма, моніторинг тиску. І при виявленні якихось проблем лікар дасть вже електронне направлення на подальше обстеження.
За бажанням скринінг можна розділити на кілька візитів. Спочатку здати аналізи, а після отримання результатів прийти на консультацію. Однак пацієнти не можуть витратити 2000 на якісь інші аналізи, окрім затверджених державою. У разі потреби додаткової діагностики пацієнт отримує електронне направлення. Перелік медичних закладів, що беруть участь у програмі, оприлюднений на сайті Міністерства охорони здоров'я. Павлоградська лікарня інтенсивного лікування також ухвалена для роботи.
Звертаються з питаннями дуже багато. Ми пояснюємо, люди зрозуміли, що з 1 січня вони можуть звернутися, але не всі ще отримали гроші. Ми роз'яснюємо, у нас є телефон координатора, за яким можна звернутися. І він пояснює і розказує, як прийняти участь в програмі і коли.
З питаннями до координатора можна звернутись за номером, який бачите на екрані. Головна мета програми – профілактика та раннє виявлення хвороб. Адже своєчасна діагностика значно підвищує шанси на успішне лікування і збереження якості життя. Єлизавета Лісунова, Валерія Шумейко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.